Вважаю себе стрункою та красивою.
Еге ж, тригерний заголовок. Кажу так, їбать, як я заганялась по темі тіла. Це просто.
Наприклад, рік тому я декілька місяців не їла ні м'яса, ні солодкого, ні молочного. І виглядала так.
Насправді майже нічого не змінилось, окрім моїх думок про себе. Повідомлю зразу, я з тієї діаспори, де поїсти в два ночі і не погладшати не магія. Це відео про те, як працює у мене і що я роблю, щоб виглядати такою сногсшибательною. Тому мій секрет у тому, що немає ніяких секретів, і найголовніше — це відчуття тіла.
Прийняти те, що декілька днів я як лев, який готовий з'їсти усе перед очима,
а після харчуватися півмісяця всесвітнім повітрям. Тому я дійшла до такого висновку, що нічого не міняється, крім самооцінки, а вже самооцінка впливає на саме тіло. По факту тут би мала бути реклама на кшталт «Психологія здоров'я, спортзалу і здорова їжа». Але...
Дівчата, признаюсь чесно, це